Проєктна робота «Вивчення реакції дощового черв'яка на світло». Подивіться, по траві повзе шнурочок. Немає ручок, немає ніжок, відсутні очі. І взагалі не відразу розбереш, де в нього голова, а де хвіст. Живе в землі і риє нори, землю їсть на обід. Так це все про дощового черв'яка. Вітаю, я Моссоха Анастасія, учениця Пирятинського ліцею №6, хочу познайомити вас з підземними жителями. Ранньою весною, особливо після дощу, ми можемо зустріти цих тварин на поверхні ґрунту. Ці черв'яки називаються дощовими, тому що при великій кількості води в ґрунті вони не можуть дихати, так як дихають шкірою, і через це виповзають на поверхню землі. Шкіра дощового черв'яка покрита слизом, який є антисептиком. А ви знали, що дощові черв'яки з'явилися на землі близько 600 мільйонів років тому, ще до динозаврів? Всього їх відомо близько 1500 видів, більшість яких мешкає в тропіках. Вони мають витягнуте тіло довжиною 10-16 см. У природі серед безхребетних вважаються довгожителями, оскільки можуть жити від 4 до 8 років, якщо їх не з'їдять птахи або інші тварини. Черв'яки уникають прямого сонячного світла, бо воно висушує їхню шкіру, що є смертельним для них. Якщо в них немає очей, то як вони реагують на світло? Давайте перевіримо. Для з'ясування реакції на світло кладемо черв'яка на поверхню ґрунту, який зволожили. Освітлюємо ліхтариком або ж настільною лампою. За якийсь час можна помітити, що черв'як починає інтенсивно переміщатися вглиб ґрунту або в затінену частину посудини. Ховається. Цей досвід демонструє негативну реакцію черв'яків на дію світла. Висновок. Черв'яки не мають очей, але вони чудово орієнтуються в просторі завдяки чутливим клітинам на шкірі, які реагують на світло, вібрацію та вологу. Чарльз Дарвін 40 років присвятив вивченню дощових черв'яків і навіть написав про них наукову книгу. Дощові черв'яки є важливою частиною екосистеми. Вони служать їжею для птахів, їжаків, жаб, кротів і навіть риб. Постійно переміщаючись у ґрунті, зволожують, перемішують і сприяють його розпушуванню. Один черв'як за рік може пропустити через себе до 10 кг ґрунту, роблячи його більш родючим. З'ясувавши таку важливість дії черв'яків на родючість ґрунту, люди стали розводити їх на спеціальних фермах, назвавши цей процес вермикультура. Дякую за увагу!